На кордоні справді почав відбуватися якийсь треш. Вже всі бачили ці кадри прямо з кордону, які знімали очевидці. Вони вже розлетілись по всьому інтернету. Зараз я їх також включу. Коротенько, хто не бачив, можливо, так, такі люди також є. І потім прокоментуємо цю ситуацію.
Бус, курва, людей збиває польський. Підарас.
Готовий вбити!
Ми зараз машинами вийдемо, закриємо трасу.
Ми всі самоходи, блядь, звідти поїдемо туди в місто.
Заблокуємо все місто, фурами заблокуємо.
Арестувати його! Давай арестуй його! Балон!
Головне в цій всій ситуації якби те, що до ось такого безладдя допровадила, власне, і минула польська влада, яка давала, скажімо так, зелене світло на оці всі знущання на кордоні з українців, і якби своєю так само бездіяльністю. І, власне, це допровадило до того, що зараз людей просто збивають автівками, бо поляки ходять, кричать, що ми на своїй землі, ми робимо, що хочемо, і при цьому забуваються, що навіть у випадку, якщо ви проживаєте в своїй країні, ви є громадянином тієї країни, де ви проживаєте, то в будь-якому випадку потрібно дотримуватися законів ваших, так, і це є дуже і дуже важливо. Зараз через те, що якби місцева влада тих прикордонних пунктів, де відбуваються оці протести, місцева влада почала змінювати своє рішення. Ми знаємо, що на Дорогуську, наприклад, вже зняли цю блокаду. Можливо, так само ведуться перемовини про зняття блокади і на інших прикордонних пунктах. І оці мітингувальники, вони просто <clears throat> починають шаленіти, починають робити все, що їм заманеться, і грубо, просто грубо порушувати кримінальне право польське, і думають, що їм це зійде з рук, а потім, якщо, наприклад, ті самі українці будуть подавати на них до суду, то вони ще й будуть кричати, що от приїхали українці і нас нашим же правом карають, скажімо так. Хоча в загальному, якщо підрахувати, то тільки в цьому протесті було порушено дуже багато різних норм, різних параграфів, різних пунктів. І це стосується і мітингу, який шкодить, який загрожує життю і здоров'ю людей. Це так само і відсутність доступу до послуг медичної допомоги і так далі. Тому дуже сильно надіюсь, що, по-перше, покарають всіх, хто причасний до оцих протестів, хто їх організовував. Це партія «Конфедерація», її представники деякі. Так само будуть покарані ті люди, власне, які дозволяють собі ось такі вчинки, бо я впевнений, що оця трагедія на пішохідному переході – це не якась випадковість. Тобто просто він собі просто вирішив, що це українці, українців можна збивати. Такого ні в якому випадку не можна допустити. Таких людей потрібно карати по всій строгості закону, щоб такої жесті не було, бо те, в що зараз перетворюється оцей конфлікт на кордоні, це просто якесь звірство, це нічим не краще від того, що відбувається в Росії, коли якісь відео ми бачимо, і ну, в загальному це просто треш. От я це по-другому назвати не можу. Дуже сильно надіюсь, що після того, як вже Туск призначить там нових Керівників всіх силових структур, бо говорили ми про це в інстаграмі, що Туск звільнив всіх керівників силових структур, які були при минулій владі. Зараз будуть ставити на ці посади нових людей. І надіємося, що ці люди направлять і польську конституцію, і польське право, і життя нормального таким звірям, яке ми бачимо зараз, що життя цим людям просто в Польщі нормального не буде. Що вони будуть відповідати по закону, що вони будуть покарані, і це буде прикладом для всіх, хто захоче далі ламати польське право. В мене на сьогодні все. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.